Олег Пруткий, Олексій Джонковський, Станіслав Артеменко. Загиблих боксерів, які стали на захист батьківщини. З початку повномасштабного вторгнення вшановують оплесками та стоячи. У їхню честь тривають і бої. Переможець першого поєдинку Всеволод Сліпченко з Кременчука каже, на цих змаганнях не відчував дух суперництва, а бився з думкою про своїх побратимів.
Були постійно на змаганнях, на зборах були, знали, та гарні хлопці.
У перервах між батлами доброчинний аукціон. Серед лотів рукавиці із підписами чемпіонів світу.
Одинадцять тисяч три! Продано!
Наступним перемогу на ринзі здобуває одесит Дмитро Плешаков. Сьогодні передусім, розповідає, боровся в пам'ять про свого товариша Олега Пруткого.
Я с ним был на сборах, был на Европе, на, на чемпионате мира, на сборах мы были первые номера. Ну, это уважение к нему, это уважение к тренерам, которые погибли, боксерам.
Серед глядачів у залі дружина Олега Пруткого, пані Мар'яна та його дві доньки. Говорить, приємно, що люди цінують і вшановують бійців.
Мій чоловік вступив у лави, до лав патрульної поліції в дві тисячі п'ятнадцятому році, а з дві тисячі двадцять другого року, першого січня, він перевівся в спецпідрозділ КОРД.
Підрозділ Корт.
Так, і в цьому вже підрозділі його застала війна. І він, не роздумуючи, не слухаючи мене, відразу прийняв рішення їхати на війну.
Да.
Для мене і для моїх діточок це дуже важливо, щоб пам'ятали.
Мені от подобається бокс, коли я виросту, то я теж ним буду займатися. Щоб, ну, як папа.
Атмосфера надихаюча. Дійсно, і цей захід, я так думаю, що він направлений на те, щоб надихнути людей в наш максимально скрутний час.
Організатор змагань Валентин Головко – континентальний чемпіон світу з боксу. Ті, хто загинув за нашу свободу, каже, мають бути гідно вшановані.
Олексій Джунковський – це був приклад для мене. Я постійно дивився його поєдинки, коли був маленький, і ріс на ньому. От, я завжди хотів бути схожим на нього. Пруткий Олег. Ми були разом в українських атаманах в одній команді, в одному, в одній ваговій категорії. Ми постійно між собою змагалися, тому ми були друзями. От. І е, Стас – це мій учень, який, Стас Артеменко, це мій учень, якого я виховав, я його Не з дитинства, а з юних років і до зрілого віку вів. Він виступав у мене, він вчився у мене і був мені як син.
Захід організовувався там, ну, протягом декількох тижнів, і всі відгукнулись, тому що, ну, це така спільна, спільна біда. Ми повинні пам'ятати, їх, їхні родини повинні це бачити.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.